Добрий день, шановне товариство! двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Пропоную вашій увазі коротенький огляд гібридної форми нашого вітчизняного селекціонера, нашого захисника на сьогоднішній день Михайла Гречка. Форма Міланка. Ото вона маємо кореневовласний кущик і маємо таку невеличку на ньому цього року нагрузочку. Справа в тому, що після заморозків відновився, певно, не в повному обсязі, і лози досить такі пруть потужні, тому що нагружаємо пасинковим урожаєм. Як бачите, лоза вже на сьогоднішній день починає зріти від основи, так що можна йому дати додаткову нагрузку. Ось така гарна форма. Ягода на цих вже розм'якчається. На щепленому варіанті вона вже в мене і така, що навіть можна вже поскуштувати, але ще не набрала мускату і цукру. Загалом то дуже мені цей виноград сподобався. Дякую вам за увагу. Чекаю ваших підписок, коментарів. До побачення.